Всім привіт! Хочу вам розповісти, як я користуюся, як я веду канал. Кожен канал я веду на окремому проксі. В цьому мені допомагає, допомагають Dolphin Antidetect Browser і AdsPower. Е, якщо хочете всі свої канали мати в одному, наприклад, там браузері AdsPower чи Dolphin, е, якщо ви реєструєте, робите більше п'яти профілів, то треба платити місячну абонплату в розмірі від восьми до десяти доларів. Але можна схитрити і можна. От один профіль у мене є е, на Ads, AdsPower, там п'ять профілів можна зареєструвати, і на іншому, е, на Dolphin теж п'ять, в ітозі десять. Тобто ви десять каналів можете вести абсолютно безкоштовно, тільки на різних браузерах. От, проксі я беру е, компанії на сайті Geonix. Там буває диряві такі проксі, погані, але якщо вони погано грузять, можна завжди в них попросити, щоб поміняти. Колись в мене було багато проксі і багато деякі, як то сказати так, щоб не матюкнутися. <laughs> Коротше, багато глючило. І я почав з ними сваритися, і відтоді, типу, сказав їм, що ви можете мені запропонувати, щоб я не пішов до конкурента вашого по проксі. Вони кажуть, дамо е, промокод на десять процентів, на мінус десять процентів на постійній основі. Вони дали мені промокод, і далі я з ними працюю. От. Так, що вам ще розказати? А, чи я розказував чи не розказував? Чого, чого для кожного каналу окремий проксі? Для того, щоб YouTube не зв'язав ваші канали. Бо якщо один канал получить якийсь бан, наприклад, буде у вас якась прев'юшка така там визиваюча, чи в плані історії, да, там Грок напише якусь таку історію дурну з матами там і з поганими словами, що YouTube вам дасть контент вісімнадцять плюс на цей канал. І якщо на цьому цей канал получить вісімнадцять плюс, і він буде на тому ай пі, що й інші всі канали ваші, то YouTube зв'яже їх всіх і получить всі канали демонету за те, що е, буде така позначка «Связь з другим каналом», зв'язок з іншим каналом. Ось. І тому веду на різних проксі. Е, так, що ще розказати? Ну, це мене не перше таке відео і не перший канал, де я таке щось розказую. І вже люди там починають щось питати, і тому я создав телеграм-канал, там кинув навчання, як робити ці історії, і всякі е, Апеляції, тексти апеляції. А де я їх беру? <laughs> Беру в таких каналах безкоштовних на Ютубі, там де хлопці, ютубери, дівчата всі між собою спілкуються і кожен щось комусь радить. І я завжди перечитую і також питаю. Вже вже рік в Ютубі, але я дуже багато чого ще не знаю. Я, наприклад, за ішними нішами в плані там шорцах, це Нано Банана чи там Хейген, я ще туди не ліз, не працював. Треба буде попробувати. Так. А, зробив я сільський контент канала. Не знаю, піде, не піде, щось там знімаю, щось запощу. Перегляди йдуть, але дуже-дуже помалу. Ну, бачимо. Ну що, все.